Благодійний аукціон, безліч цікавих етнолокацій, показ старовинного українського одягу та сучасних луків від відомих дизайнерів, виступи професійних музикантів Київського культурного фронту. двадцятого вересня у Прилуцькому районі за ініціативи військової адміністрації відбувся масштабний етнозахід «Шепіт Прилуччина», головною метою якого стала підтримка Збройних сил України, що боронять рідну землю від рашистських окупантів.
Але в першу чергу все-таки наша мета – допомогти передовим підрозділам зібрати на дрон «Камікадзе», на те, що, чим можна було б знищити ворожу техніку, живу силу. Вони в цьому на сьогоднішній день потребують, мають інформацію, мають, знають, де і як це зробити, але, на жаль, не завжди є чим. Ну, ми взяли собі за мету зібрати як мінімум на один, але ми на цьому не зупинимося. Я думаю, що ми, коли ми покажемо результат діяльності, то ми почнемо далі. З цією метою було створено благодійний фонд «Віримо в перемогу». Під егідою військової адміністрації і, в принципі, долучили туди людей, які знов-таки з перших днів допомагали там волонтерською діяльності, сприяли допомозі Збройним силам і нашому населенню. А, ну, а колективом військової адміністрації було прийнято, це командна робота, таке рішення креативно щось створити, якийсь такий сучасний е, захід.
Благодійний захід «Шепіт Прилуччина» був організований у секретному місці і локацію отримали лише ті, хто придбав квитки, вартість яких була від п'ятисот гривень. Така інтрига вкрай зацікавила зіркового гостя аукціону, телеведучого Костянтина Грубича.
А я, е, я такий цікавий, любопитний, як ото кажуть. Мене зачепило, що це таємний захід, що ніхто не знає, де це буде відбуватися. Для того, щоб дізнатися адресу, треба купити квиток, таким чином зробити внесок в, в благодійний внесок в підтримку Зе Се У. Ну, це все модно, потрібно і на часі. І я подумав, чому б не дослідити формат таких заходів і показати решті областей.
А показати насправді було що. Весь простір етнозаходу «Шепіт Прилуччина» був буквально перенасичений українським духом.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротує барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з Тобою люблюся, поки не зна матуся.
До вашої уваги представляємо роботи майстринь нашої Парафіївської територіальної громади. Зокрема, це робота ручна вишивка і рамка, зроблена теж власними руками представників села Бережівки нашого, нашої територіальної громади. Далі це теж вишивка бісером, на яких зображена Божа Мати, яка захищає від всяких негараздів.
Друзі, зверніть увагу на ляльок-мотанок, які представлені. Ляльки-мотанки – це такий наш е, оберіг, оберіг українців, які приносять щастя, які приносять вдачу.
Працівники наших закладів дошкільної освіти, наприклад, дуже полюбляють виготовляти такі різноманітні речі.
І, е, забігаючи наперед, у вас буде можливість придбати ляльку-мотанку на аукціоні.
Брошки перед вами, обручі, які можна придбати.
У нас буде представлений чудовий лот ляльок-мотанок.
Наприклад, свічка – це колишня випускниця Парафіївського ліцею виготовляє такі мотанки.
Тому, друзі, хто мріяв, хто бажав придбати собі ляльку-мотанку, у вас буде сьогодні така можливість поборотися за цей лот.
Оці невеличкі символи обереги виготовили працівники відділу освіти, культури та спорту Парафіївської селищної ради і працівники відділу ЦНАП Парафіївської селищної ради.
Було на шепоті Прилуччина не лише що побачити та придбати, а й чому повчитися. Перукар-стиліст Руслана проводила майстер-клас із заплітання кіс.
Ми вплітаємо стрічки, як раніше вплітали в українському народі, в кожну косу. Чим довше та густіше волосся, тим гарнішою вважалась дівчина. Колір стрічки означав, наскільки молода дівчина. Якщо це червона стрічка, отже, це дівчина на виданні. Сьогодні ми проводимо майстер-клас з плетіння кіс та запрошуємо всіх бажаючих подивитися та навчитись.
Червона стрічка означає, що дівчина на виданні. Дівчина на виданні. Чи подобається вам зачіска?
На жаль, я вже не на виданні і досить давно, а зачіска подобається.
Як воно працювати моделлю?
А, іноді незручно. Іноді незручно і холодно. А так, взагалі, дуже зручно, тому що компанія насправді дуже весела, хороша. Мій перукар, стиліст, я думаю, найкращий співбесідник.
Ваші оплески. Наш талановитий саксофоніст, який створює неймовірний музичний
<laughs> Тому мені з нею одне задоволення працювати.
Своєрідним майстер-класом із ходіння подіумом стали покази старовинного етнічного вбрання від Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова та колекції одягу від українських дизайнерів.
для показу в нашому місті ласкаво надала власниця бренду Лідія Сметана. Чудовий, неймовірний український бренд.
Гості заходу залюбки фотографувалися із моделями, якими були учасниці клубу спортивного танцю «Акцент». Щодо гостей, то це представники усіх без виключення громад Прилуччини, які з першого дня повномасштабної війни стали надійною підтримкою Збройних сил та економіки України. Серед них і Парафіївська громада, яка взяла на себе левову частку організації етнозаходу «Шепіт Прилуччина».
Наша громада дуже активно долучилася, і в першу чергу це освітні заклади, п'ять шкіл, шість дитячих садочків і майстри, за яких ми вже говорили і будемо говорити ще дуже багато, тому що майстрів Е, які вміють вирощувати, які вміють випікати, які вміють виробляти е, вироби з, із нічого, але е, ми отримуємо шедеври. І от я е, сьогодні хотіла іще раз показати, які у мене золоті е, є руки у людей нашої громади. Ну і найголовніше – це те, що е, можна купити, і ці кошти підуть на користь нашим воїнам, бо хочеться якнайшвидшої перемоги.
Для нас знаковим є те, що саме на теренах нашої громади вибрана ця локація акції «Шепіт Прилуччини» на території Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. Ми тут сьогодні, звісно, в якості запрошених. От, ми підтримуємо всебічно цю акцію, бо мета одна єдина – це підтримка Збройних сил України. На сьогоднішній день, що є для всіх нас надважливим, актуальним, і для всіх нас це означає понад усе. То е, свій посильний внесок сьогодні, е, да, ті лоти, які будуть розігруватися е, в рамках цього аукціону, розіграш відбудеться. Ми свій грошовий внесок однозначно зробимо і підтримуємо наші Збройні Сили України. Разом до перемоги, разом ми сила в єднанні. Це для всіх нас сьогодні є надважливим, актуальним. І вперед, разом до перемоги, ще раз наголошу і підтримую. Всебічно ми за такі акції, треба їх проводити зараз, єднати суспільство навколо єдиної мети нашої перемоги. Тільки так. Здолаємо разом ворога.
Зараз на даний період, коли вся Україна у вогні, коли вся Україна переживає тяжкий час, коли війна в країні, необхідно, це такий гарний час для того, щоб об'єднати спільні зусилля з єдиною метою, для того, щоб весь український народ, Збройні сили України отримали тільки перемогу. Тому Яблунівська громада неодноразово долучалася до таких заходів, неодноразово в себе на території проводили заходи для збору коштів на підтримку Збройних сил України. І сьогодні черговий раз, коли долучаємося ми, коли долучається громада, і я впевнена, без сумніву, що перемога однозначно буде за нами.
Активну участь у підтримці Збройних сил та економіки України беруть і аграрії та підприємці Прилуччини. Вони також були гостями благодійного заходу.
З перших днів війни Російської Федерації проти нашої держави наша компанія дуже активно включилася у підтримку Збройних сил України. І на сьогоднішній день вже більше сорока двох мільйонів коштів саме нашої компанії витрачено на придбання військової техніки, паливно-мастильних матеріалів, ай ті-технологій, безпосередньо автомобільного парку. І ця тенденція продовжується. Ми розуміємо, що сьогодні вся держава, всі Підприємці, всі аграрії мають об'єднатися заради одного, заради нашої перемоги, заради того, щоб нашим хлопцям було чим бити. І саме головне, щоб мали можливість отримати так необхідну для нас перемогу.
З перших днів працюємо, платимо податки, допомагаємо і продукцію, і фінансово на, підтримуємо наших ічнянських військовослужбовців, техніку купували. Ну, всім, всім, чим можемо, тим і допомагаємо.
Міроприємство, яке е, організувала військова адміністрація Прилуччини, це ну, безпрецедентно, це дуже-дуже похвально і е, хочеться внести свій внесок у те, щоб е, приблизити хоч на якусь ну, маленьку частиночку приблизити цю перемогу. І тому я тут сьогодні, тут е, другого не дано. Ми працюємо, все, у нас, правда, трошки були такі складності весною, ми ж попали під окупацію, от наше підприємство повністю зруйнували рашисти, ну, відбудували там частину, що змогли на майбутній рік, посіяли абсолютно все і по Прилуччині, і по Ніжинщині, зробили все можливе і неможливе. От, але зараз таке, так, це міроприємство, це не, ну, не, не відвідати його і не допомогти, чим можемо, то це було б ну, не, не, не по нашому, не по українському аграрному холдингу. Він, як би не важко, ми всім допомагаємо, і допомога вона повинна бути, і, і перемога повинна бути якнайшвидше.
Саме для того, щоб наша перемога була якнайшвидше, організатори «Шепіт Прилуччина» взяли собі за мету зібрати кошти на дрони «Камікадзе». Їх замовили, власне, наші захисники, говорить голова благодійного фонду «Віримо в перемогу» Валерій Сурай.
Поговорили з хлопцями з передової, ну, з ними пообсудили, вони говорять, що от желательно така тема. І питаємося зараз на це зібрати. Побачимо, що вийде, скільки вийде. Буде получатися більше, значить більше, два, три, скільки, п'ять. Смотря скільки буде, ну, зараз люди допомагають, всі включаються.
А включалися учасники етновечірки «Шепіт Прилуччина» і придбанням квитків, і донатами готівкою та безготівковими перерахунками, і купуючи представлені вироби майстрів. Найбільшу ставку на збір коштів для Зе Се У організатори робили на благодійний аукціон. На ньому були представлені двадцять лотів. Це й роботи місцевих митців, художників, різьблярів, і випічка від парафіївської громади, сертифікат на п'ять тисяч гривень від Grand Family і чи не найдорожчий, і це не лише про гроші, лот «Прапор України» із підписами бійців п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону з передової. До речі, бойовий стяг пішов з аукціону за рекордні близько двадцяти тисяч гривень.
Загалом на благодійному заході «Шепіт Прилуччина» на користь Збройних сил України було зібрано сто сімдесят дев'ять тисяч триста гривень. Свій внесок у підтримку наших захисників зробили і артисти та музиканти Київського культурного фронту, серед яких, до речі, і наш земляк Валерій Величко.
Кожен захід насправді дуже потрібний, навіть якщо ми збираємо там або на якісь гаджети, або на, на, на автомобіль, або на, на що завгодно. Але зараз як ніколи це важливо. От. А те, що це в Прилуках, це бонус. Це класний бонус, який по типу є, і, і слава Богу, що в рідні місця приїхали і теж тут е, допомагаємо. От. Насправді, ну, е, лиш би був привід допомогти. А приводу допомогти зараз дуже багато.
І кожним таким приводом користуються українці, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу над рашистами. Своїми аргументами, чому перемога буде обов'язково за Україною, поділилися учасники благодійного етнозаходу «Шепіт Прилуччина».
Що найперше, що дає впевненість, це те, яким чином і як український народ згуртувався, починаючи з двадцять четвертого лютого. Я особисто пересвідчилася на своїй громаді, я побачила і жителів інших громад, суб'єктів господарювання і наших, і інших громад. Згуртованість народу, підтримка міжнародних організацій, звісно, що дають силу, перш за все, Збройним силам України, тому що на них основна, вони наша основна опора і основна надія нашого народу, яка дійсно може привести до перемоги. І перемога буде однозначно.
Впевненість в тому, що ми незламні і ми віримо в перемогу. А віра в перемогу – це вже, скажімо, значний відсоток того, що ми переможемо. І е, на сьогоднішній день наші хлопці показують своїми діями, е, що перемога буде за нами. Тому е, жодного разу, не на хвилинку не сумнівався, що ми переможемо, тому що ми на своїй землі, ми боронимо свою землю, ми свої домівки, своїх рідних. Е, У нас іншого вибору немає.
Єдність. Єдність – це понад усе. Сьогодні це ключовий такий меседж для всієї нації. Треба єднатися, гуртуватися заради перемоги і підтримувати наші доблесні Збройні Сили України, які героїчно зараз боронять і відвоюють наші землі і виганяють окупантів з нашої території. Це треба усвідомлювати, розуміти і все робити задля того, щоб підтримувати Збройні Сили України і рухатися вперед до кращого життя, до перемоги.
Я служив в радянській армії, я прекрасно бачив, хто є хто, тому що всі керівні посади солдатські, всі сержанти, на всіх складах, всі старшини, дев'яносто відсотків були українці. Тобто все, що в Росії зроблено красиве, гарне, все оце, де треба клепку мати, це все українці. Розумієте? І якщо вони е, таку табуретку під, під ногами позбуваються, вони вже цього позбуваються, то їм взагалі капець прийде. І е, ну, не може дурна сила бути безкінечною, вона вже вичерпується. А у нас сила розумна, вона креативна, вона з хитринкою. І е, Ми, ми, ми зараз бачимо, що триста спартанців а армію персів розбивають тільки так. Тому, тому іншого, я про це не думаю, тільки питання коли.
Ми воюємо за правду, ми воюємо за свою землю, і наші хлопці непереможні, і дівчата, і наш народ непереможний.
Тому що ми українці і воюємо за Україну, за рідну країну.
Ми така нація, що ми, ми завжди перемагаємо. Нас ніхто не може перемогти. Коли нашого солдата вбивають одного, то наш солдат вбиває їх десятьох. Тому що ми, в нас страдають діти, їхні жінки. І ми з самого початку віримо тільки в перемогу. Все буде Україна.